Привіт! Ви на каналі Sofia DIY на українській мові. Сьогодні буде нове відео, влог з качечкою Зефіркою. Так, щось мені захотілося мультики подивитися. Будуть мультики? Ні, Зефірка, поки що не будуть мультики. Зараз. Ой, дивись. Щось виглядає. Дивись. Це ж якийсь блокнот. Диви, який він прикольний. Дай роздивимося його на підлозі. Я! Так, дай зараз його подивимося. Так. Яка красива обгортка. І диви, які тут наклейки класні. Ну, це взагалі-то мій блокнот. Ми його з Зефіркою ведемо. Ще тут є ось такі сторінки. Є такі. Ще от такі. Ось такі класні. Це така гра «Вибери емоцію». Я, наприклад, яка сьогодні? Я сьогодні, от, наприклад, радість. Далі тут такі особисті історії йдуть. Далі йде тут така інформація особиста класу. Неонова тема. Дивіться, як тут класно. Далі тут про мою школу. Далі вже йдуть особиста сторінка йде. Дивіться, як вона оформлена. Прикольно. Далі це я так з фотографією зробила, оформила сторінку. Далі дивіться, як тут класно. Про Париж. Так. Можете роздивитися. Друга сторінка. Я, до речі, якщо ви не знали, я ходжу на фортепіано. Я тут про нього написала і про мою школу.
Далі. Це про така класна теж цікава сторінка. А це, до речі, кролик із пісні, як він називається? Називається пісня Banana Shake. Далі у нас така страничка прикольна з моїм тренером. Я, типу, намалювала його чортика. Ще тут такі класні рядки, типу, план моїх дій. Ще ненависний гурток, типу. Це так ще не заповнила я. Це про те, що я хочу собаку. Це про те, що мені робити, коли мені сумно. Це я зробила, типу, до речі, я бачила одних собак. І вони прикольні. Це чиахуа, мопс, французького бульдога і пуделя. От, я їх зробила, типу, як людей. Ой, це вже своє. І це особисте. А далі в мене вже пішли особисті сторінки. Це теж про собачок Мрія Стели. Ну, а далі вже пішли особисті сторінки, які я вам не буду показувати. Без образ. Так, зараз я хочу повісити наклейку. Ось таку з фантою. Все. Тут можна вже взяти совість. Так, ну все, Зефірко, пішли вже на свій будиночок. А зараз ти вже можеш подивитися мультики. Тобі зараз принесу телефон. Так. Іду. А знаєш, Зефірко, на жаль, я не знайшла телефон. Ну, я тобі можу запропонувати іграшку. Так. Ось. О, моя качечка Зіфі. Ой, Мілка. Це моя Мілка. А знаєш що, у мене свій є такий великий, а в тебе може бути такий, тільки не пухнастий, але теж такий самий. О, дякую. Можна, але вже в мене є такий щоденник. Ну, добре. Слухай, а ти не хочеш часом спати? Ой, знаєш, то хоч щось хочеться придрімати. Ну, добре, дай знімай свою пов'язку.
Дай зараз тобі зробимо масажик. Все. Тепер дайте бути що спати. Ай, любі підписники. Я така рада, що вас уже 99. Сподіваюсь, коли я прокинуся, буде вже 100. Так, давай тут не умнічай. Ну, добре, я вже буду спати. Пока-пока. Ну і на цьому, мої любі підписники, я теж вам кажу пока-пока. Чекайте від мене фото в Pinterest.